Кожне місто має своє обличчя. Лик Черкас формують церкви, сквери, будинки хрущовки, а довершують архітектурні пам'ятки. Їх у місті тридцять чотири. Ідея генеральної забудови Черкас з'явилася майже два століття тому. Відомі архітектори Гесте, Русака та Стасів у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році підготували проект, за яким нагірна частина міста була поділена на прямокутні квартали. Саме імператорському архітектору Вільгельму Гесте ми завдячуємо сучасним виглядом спланованої ним центральної частини міста із головною вулицею бульваром Шевченка. ВІККА Новини пропонує телевізійну прогулянку однією з найстаріших вулиць Черкас – Хрещатиком.
На початку двадцятого століття серцем культурного і торгівельного життя Черкас, а відповідно і головною вулицею тодішнього міста була Дахнівська, нині Хрещатик. На ній вирувало життя, і саме тут заможні городяни прагнули збудувати свої садиби. Дещо збереглося і дотепер. Сьогодні на Хрещатику зберігся будинок братів Цибульських, тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. На той час триповерхова споруда була найвищою в місті. Її фасади, декоровані рослинним орнаментом, привертали увагу перехожих. Саме у цьому особняку через сім років після новосілля гостював Тарас Шевченко. Триповерховий прибутковий будинок підприємця Тобаровського теж на Хрещатику. Кажуть, у тамтешньому казино співав сам Шаляпін. Буквально поруч стоїть колишній готель «Слав'янський» підприємця Скорини. Яскравий приклад неоготики початку двадцятого століття. Автор невідомий. Свого часу тут була кондитерська «Константинополь», магазин годинників Зейгера, штаб більшовиків, готель «Дніпро». Тепер тут черкаська філія Укрсоцбанку. На Хрещатику й дотепер уціліло приміщення громадського банку, нині редакція газети «Черкаський край». Його в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому побудували за проектом архітектора Вільяма Городецького. Верхню частину споруди завершує купол оригінальної форми. Черкаський Хрещатик зберігає ще одну чудову пам'ятку історії – колишній особняк грабаря Щербини, єдиний, що залишився з цілого комплексу садиб підприємця, яка зводилась з тисяча дев'ятсот сьомого до тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тепер тут палац одружень. Будівля має піднесено мажорний вигляд, поєднує багато арок з декоративною колонадою. Карнизи справляють враження мережаного обрамлення, своєрідний перегук з давнім стилем бароко. Вікторія Майденко, Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.